Енергонезалежне місто Хмельницький завдяки когенераційним станціям, які працюють на більшості місцевих котелень, може безупинно виробляти тепло і світло. Такі установки збудували ще до війни, і вони, кажуть у мерії, дуже виручали під час блекаутів. Чи зможуть пройти без відключень тепла нову, як прогнозують енергетики, найважчу зиму, з'ясовувала Вікторія Гетьман.
Навіть коли були сильні обстріли, все рівно була вода гаряча і холодна. Є тепло, не жаліється.
Будинок пані Людмили із ще сімдесяти багатоповерхівок опалюється за рахунок котельні через дорогу. А ще навчальні заклади поблизу та поліклініка. Вже десять років в цій котельні працює когенераційна установка.
Самі виробляємо і споживаємо свою електроенергію. Ну і також частину віддаємо, яка... Але зимою ми споживаємо по всім об'єктам, розкидаємо, то споживаємо самі.
Першу таку станцію у Хмельницькому встановили ще двадцять років тому, а тепер їх вже п'ятнадцять. Живлять найбільші котельні міста. По-перше, це економічніше за дизель-генератори.
Вартість електроенергії від генератора дуже дорога через високу вартість дизелю. Ми маємо постійно тримати персонал, який з каністрами буде його заправляти.
По-друге, може працювати цілодобово, на відміну від генераторів.
Оця установка, яка у нас дизель-генератор, вона неможлива. Вона години п'ять-шість в сутки, це максимум, що вона може працювати.
Саме завдяки генераційним станціям та сталій вартості газу Хмельницькому вдається зберігати ціну на тепло – тисяча чотириста вісімдесят гривень за гігакалорію. Це, наприклад, за даними Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, дешевше на півтисячі, ніж у Миколаєві, Херсоні та Кропивницькому.
Да, у нас тариф не мінявся, здається, з шістнадцятого року. Да, він є найнижчий практично в Україні.
Та найважливіше, кажуть у мерії, це можливість опалювати майже все місто, навіть попри ракетні атаки окупантів по енергооб'єктах.
Люди будуть забезпечені сто відсотків опаленням, тому що ми можемо працювати автономно, незалежно від того, чи буде постачання електроенергії, чи не буде.
Виробляючи власну електроенергію, розвантажують загальну мережу. Минулоріч котельні навіть продавали зайву енергію місту. У жовтні Хмельницький отримає ще чотири таких когенераційні установки від американських партнерів.
Більша кількість котелень буде працювати в більш ощадному, економному, автономному режимі.
Інші ж, де немає таких станцій, працюватимуть на генераторах. І все одно, запевняють у мерії, забезпечуватимуть містян теплом.
Взимку у нас тепло було, сподіваємося, що теж буде.
Такі ж когенераційні установки вже працюють у Вінниці, Черкасах, Харкові та інших містах України. Ще кілька в процесі будівництва. Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.